Доброго вечора. Ми традиційно з України, традиційно про книги. Цього разу книга, яка від перших рядків дуже мене захопила, але потім захоплення трохи спало, головним чином через те, що я дізналася, що Мішель Обама, дружина першого темношкірого президента США, не підтримувала, як її чоловік, підтримку Україні, пробачте за тавтологію. Насправді це не має жодного відношення до книги, бо вона чудова. Мішель Обама «Becoming». Напевно, було дуже важко бути першою леді афроамериканкою, першою леді досить високою, першою леді із тої культури, яка ніколи не мала доступу до таких аж висот. Обама розказує свою історію, як більшість людей, хто пройшов такий чи схожий шлях. Історію звичайної людини із великими амбіціями, з гарним чистим серцем, яка вийшла з світлої, простої сім'ї, яка зустріла такого ж самого простого мрійника, <laughs> який розкидає шкарпетки навіть по Білому дому, правда, там швидко прибирають, яка виростила двох чудових дітей, яка залишилася людиною. Історія Мішель Обами – це історія тої першої леді, яку можна назвати, якщо не народною, то принаймні близькою до народу. І хоч зараз ми бачимо в американській політиці специфічні, напевно, як завжди, ситуації, все ж той слід, який залишила ця сім'я у історії народу, його не можна ігнорувати. А сама Мішель Обама, вона, безумовно, є прикладом тієї першої леді, яку справді можна вважати леді. Мені страшенно сподобалася її манера подачі інформації. Мені страшенно сподобалося те, як вона ставиться до близьких, як вона ставиться до оточення. І певна річ, що її історія, написана її устами, це лише її історія. Але оскільки мова йде про нинішній час, і ми всі пам'ятаємо той час, то, можливо, і ви прочитаєте. Читайте. Хай буде мирно всім.